Корекційна спрямованість освітнього процесу у спеціальних групах забезпечується педагогічними працівниками, що здобули вищу освіту ступеня бакалавра, магістра-спеціаліста за спеціальністю спеціальна освіта, а до набрання чинності постанови Кабінету міністрів України номер двісті шістдесят шість за спеціальностями дефектологія, корекційна освіта за нозологіями. Особистісно орієнтоване спрямування освітнього процесу у спеціальних групах забезпечує асистент вихователя з розрахунку одна ставка на одну групу. І це відбувається у групах, де здобувають освіту діти з інтелектуальними труднощами, діти з соціоадаптивними труднощами, діти з функціональними сенсорними труднощами з обмеженням слухової зорової функцій і у яких визначений четвертий чи п'ятий рівень підтримки, а також діти з функціональними фізичними чи моторними труднощами з обмеженням опорно-рухової функції і у яких визначений третій, четвертий чи п'ятий рівень підтримки. Соціально-побутові потреби вихованців задовільняє асистент дитини. Ним може бути або соціальний працівник, або один з батьків, або уповноважена ними особа. Розклад корекційно-розвиткових занять у спеціальній групі складається з урахуванням індивідуальних особливостей розвитку дітей та затверджується керівником закладу дошкільної освіти.